Маршрути тролейбусів, автобусів і трамваїв – транспортні артерії Житомира, якими щодня переміщаються десятки тисяч містян. Значна частина нашого життя проходить у громадському транспорті. Скільки історій народжується в ньому? Миготять дерева, будинки, машини. А пасажири штовхаються, сваряться, жартують, обговорюють політику, знайомляться і закохуються. З чого починалась історія громадського транспорту Житомира і що є негласним символом міста? Поговоримо у цьому відео. Бажаємо всім приємного перегляду! В нашому місті пасажирські перевезення з'явилися у 19 столітті у вигляді гужового транспорту. Тоді Житомир дихав провінційним спокоєм і потопав у садах. Звичайно, кожен житомирянин бажав швидше потрапити, наприклад, на хрестини свого племінника чи на застілля свого друга або до церкви, тож потрібен був візник. Заможних житомирян обслуговували візники, хто був трохи біднішим, міряв наше місто своїми власними кроками. Гужовий транспорт був основним транспортним засобом у містах Волині наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. На Волині він найбільше був розвинутий у Житомирі. В 1911 році в Житомирі було 438 візників, у Рівному – 126, у Ковелі – 80, у Луцьку – 67. Найменше екіпажів працювали в Овручі – лише один, в Ізяславі – 15, у Новоград-Волинському, нині Звягель – 22. Всі візники стояли на обліку і отримували спеціальний дозвіл на перевезення. Візницький промисел регулювався спеціальними постановами органів самоврядування. Так, у Житомирі управа видавала дозволи на право їзди, які мали щороку поновлюватися. Гужовий транспорт в основному складався з дрожок. Дрожки – це чотириколісний відкритий двомісний екіпаж для швидкої їзди містом, що схоже на сучасне таксі, і коштував такий транспорт дорого. Наприклад, поїздка у близький кінець обходилася у 25 копійок, а у дальній – 35 копійок. Візники платили до міської скарбниці грошовий збір. Суть його полягала в тому, що міська влада брала з візників плату за користування площами і вулицями, попередньо погодивши через візницьку комісію з власниками розмір його стягнення. Для них були розроблені спеціальні правила, за якими заборонялося відмовляти пасажирам вести їх до будь-якої частини міста, брати плату вище встановленої, бути на підпитку та палити. Періодично в місцевій пресі все ж з'являлися статті, що критикували роботу візників. Для безпосереднього нагляду за цим видом транспорту міське управління призначало старосту. До його обов'язків входило спостереження за дотриманням візниками правил роботи, нагляд за їх ставленням до коней та стану екіпажів. Міська влада вимагала, щоб екіпажі були міцними, мали хорошу кінську збрую, а коней утримували у належному вигляді.
Розвиток міського гужового транспорту в значній мірі залежав від залізничного сполучення. Зазвичай у таких містах, як Житомир, Рівне, Ковель, Новоград-Волинський, де були споруджені залізничні вокзали, подорожуючі пасажири з вантажем користувалися послугами візників. Саме в цих центрах відбувалося перевантаження вантажів із залізничного транспорту на гужовий для доставки до місця призначення. У 1896 році запрацював Житомирський залізничний вокзал. Це сприяло збільшенню числа візників. Пасажири завжди мали багаж і потребували візника, щоб він підвіз або відвіз з вокзалу. Однокінні дрожки на вокзал коштували 35 копійок, а вночі 55 копійок. Поїздка з вокзалу коштувала дорожче – вдень 50 копійок, вночі 60 копійок. У ті роки у робітників, ремісників і прислуги була найнижча зарплата. Більше заробляли службовці, краще за всіх були забезпечені дворяни і поміщики, які мали маєтки. Прості міщани волинських міст навіть на далекій відстані ходили пішки. Для бідної людини наймати транспорт було занадто дорого. Індивідуальним транспортом користувалися заможні люди – дворяни, поважні чиновники, купці та фабриканти. Екіпажі у власників були різні – карети, дрожки однокінні, фаетони, егоїстки на високих колесах. Власники пишалися своїми виїздами, що були показниками їх багатства та статусу. Природно утримувати власний виїзд, екіпажі, коней, кучерів було по кишені тільки багатим. Інші особи, залежно від фінансового становища, володіли екіпажем, а кучерів та коней брали у найм або орендували екіпаж разом з кучером та кінськими силами. Такі послуги пропонували зазвичай купці, що займалися також і візницьким промислом. Більшість населення Житомира на кінець XIX століття складали ремісники і службовці. Рівень життя багатьох межував з бідністю. Нерідко житомирянин міг жити в одній частині міста, а працювати в іншій. Щодня їздити на візнику було дорогим задоволенням. Гужовий транспорт обслуговував індивідуально, а житомиряни потребували доступного громадського транспорту, і згодом він з'явився. Ним став електричний трамвай. У 1890-х роках Житомирська міська дума створила об'єднану комісію зі спорудження в місті електричного освітлення, водопроводу і кіннозалізної дороги. У 1894 році дума уклала з інженером Лихачовим угоду про будівництво та експлуатацію в місті по концесії залізничної дороги. За 3 роки, у 1897 році, вона була скасована на користь нового проекту, запропонованого інженером Лазарем Поляковим, про влаштування одночасно з електричним освітленням трамваю на електричній тязі. На правах концесії його реалізацією займалося Товариство міських і під'їзних шляхів Росії, яке повністю покривало витрати зі спорудження цього об'єкта і отримувало всі прибутки від його експлуатації.
У липні 1899 року було завершено відповідні роботи на центральній електростанції і через місяць, 22 серпня 1899 року, відкрито рух трамваю у Житомирі. Таким чином, Житомир став сьомим містом на території України, де з'явився трамвайний рух. Першим у 1892 році став Київ, другим у 1894 році – Львів, третім, четвертим та п'ятим трамвайними містами стали Дніпро, Чернівці та Кропивницький у 1897 році, шостим – Севастополь у 1898 році. Общество русских электрических заводов Сіменса і Гальске побудувало в Житомирі понад 8 кілометрів трамвайних колів і електростанцію. Центральна електрична станція давала енергію трамваям і освітлювала центральні вулиці Житомира. Вагони вміщували 28 пасажирів, 16 посадочних місць всередині і 12 стоячих на обох майданчиках спереду і ззаду вагона. Лінії були односторонніми з роз'їздами для зустрічних трамваїв. Трамвайний провід був підвішений на висоті 5 метрів, рейки прокладені на рівні з бруківкою, аби не заважати руху кінних екіпажів. У серпні 1899 року Житомирська міська дума визначила таксу на проїзд трамваєм, яка складала 5 або 8 копійок, в залежності від ділянки дороги. Нагадаємо, що плата за проїзд на кінному, найдешевшому однокінному транспорті в близький кінець була 10 копійок, а до вокзалу всі 35 копійок. Для учнів на трамвай було встановлено пільги. Упродовж усього учбового часу вони платили 3 копійки за квиток. Усі чини міської поліції, поштово-телеграфні службовці під час рознесення пошти та пожежні, які їхали на місце пожежі, мали право на безкоштовний проїзд. Тобто міське самоврядування брало активну участь в організації роботи трамваю. Із самого початку руху трамваю діяло 4 лінії: Київська – маршрут номер 1, Чуднівська – маршрут номер 2, Бердичівська – маршрут номер 3 і Вільська – маршрут номер 4. Всі вони були одноколійними з роз'їздами. Протягом років маршрути продовжувалися та трохи змінювалися. Маршрути проклали так, щоб вони давали найбільший дохід. Київський маршрут йшов з площі Олександра II, нині Соборна, і далі по Київській вулиці до залізничного вокзалу. Залізничний вокзал був основною статтею доходів для візників, тому їх так багато було в нашому місті. Кінцева станція обіцяла гарний прибуток і для трамваю. Чуднівська лінія простягалася від купалень біля річки Тетерів по Чуднівській вулиці до Соборної площі. Купальні в ті часи були дуже популярні, особливо спекотного літа.
Вільський маршрут йшов від панчішної фабрики по вулиці Великій Вільській, проспект Незалежності, через Вільсько-шосейну, Перемоги до площі Олександра II, Соборної площі. Бердичівський маршрут пролягав по вулиці Великій Бердичівській та йшов до єврейської лікарні та пологового притулку. На цьому маршруті розміщувалися державні установи, мешкала заможна публіка і був вхід на бульвар з гарними місцями відпочинку. У 1909 році було відкрито Московську лінію, маршрут номер 5. Вона сполучала Київську лінію із Житнім ринком. Її маршрут пролягав по вулиці Московській, нині Небесної Сотні. Отож, кожен із маршрутів був вдало продуманим та необхідним, адже міг доставити пасажирів в найважливіші місця міста. Трамвайне депо з 1899 по 1977 рік розташовувалося на вулиці Малій Бердичівській. Про подальшу долю житомирського трамваю ми поговоримо в наступному нашому відео. Як уживалися візники з новим видом громадського транспорту? Чи було все спокійно між ними, чи все ж таки виникали недорозуміння? Як самі житомиряни сприймали трамвай? Чи курсували трамваї у періоди двох воєн? Та коли по вулицях Житомира почав їздити тролейбус? На всі ці питання ми відповімо в другій частині відео. Дочекайтесь, буде цікаво! Дякуємо за перегляд відео! Якщо вам сподобався ролик, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Залишайте коментарі та діліться вашим враженням від ролику. Зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.